Всім добрий ранок. А у кого сьогодні день народження? У Славунечки.
Mm.
А куди ми їдемо? Правильно, до лікаря. Куди ми ще можемо в такий праздник їхати?
Да, по рентгенам, аналізи здавати.
Ну, їдемо да, до лікаря, потім на рентген.
А все, все як обично.
От. Так що сьогодні у нас буде весело.
Свято наближається.
Наближається, так що так от.
Що, бандочка, привіт. З днем народження мене, да? Всім зразу кажу дякую, тому що коментарі потім, якщо губляться, то я не всім можу відповісти. А ви, я думаю, що це повинні розуміти, тому що якщо я комусь не відповів і не поставив сердечко, значить, я просто вас не побачив. Ну, що вам хочу сказати. Е, в прошлом году мені італя... італійські доктори подарили на день народження, ну, через чотири дня після дня народження, операцію на нозі. Я їм дуже вдячний. От. В цьому році я пішов далі. Знаєте, то є фотосалони, фотостудії. У нас прям, кстати, саме перше біля дому, що у нас є, це фотостудія, а вже потім піцерія і супермаркет. От. І можна було б заказати, знаєте, ото сімейний такий, е, як він називається? Ну, сімейний, не сімейний. Ну, фото. Юль, як воно називається? Фотоальбом там, знаєте, на пам'ять. Але я пішов далі. От. Я заказав фотоальбом своїх внутрішніх органів за сімдесят п'ять євро сьогодні, да. Мене отщолкали, зробили мені е, ці, е, як воно називається? Да. Ну, в общем, зробили мені фотографії ребер і все остальное. Написав доктор больничний, написав мені такі уколи, що, каже, будеш спати як младенець. Я кажу: "Доктор, я на то сильно сподіваюсь, тому що ви мене перед цим вже були надурили, коли ви мені сказали, що оце пий ці таблеточки, від ноги тобі поможе. А потім я до нього приходив і кажу: "Дай мені щось нормальне, знаєте, як це". От, то він уже, ну, він каже: "Опять ти?" Я кажу: "Опять я". Він каже: "Що случилося опять?" Я кажу: "З ногою все хорошо". От. Тепер, кажу, ребра. От. Я кажу, просто я міг би сам собі діагноз поставити. Ну, реально, люди, які постійно собі щось ламають, от, вони вже прекрасно знають, як воно болить, що воно болить, куди воно болить. От, особливо там, бо є спеціалісти, а ну пошевели пальцями, як мені ото один сюди каже, пошевели пальцями. Якщо шевеляться, значить, перелому нема. Друже, я ту руку ламав більше чотирнадцяти разів. У мене вже шкура до, ну, кості, чи то есть шкура до м'яса, чи до костей прилипла. І я ними і шевелю, і все, навіть коли вони там В кашу перемелені. Вот, поэтому, вот. А вот з ребрами, понимаете, сложнее. Я всегда то ломав їх вот так вот, ну, вот тут, а в цей раз вот тут сбоку получается. Е, ще не знаю, чи точно, чи перелом, тому що ну, це ж Італія, я вам зараз розказую. Приходив до доктора, доктор каже, ну, це ж ви поняли. Він каже, давай так, я тобі на тиждень виписую лікарняний, понятне діло, тому що зараз тобі виписую направлення, ну, ось уколи, три дня поколиш уколи, далі переспригуй на таблетки. От. Щоб, каже, не кайфанув. І цей. І, і потім же ж тобі мають назначити рентген. І я кажу, хорошо, ми заходимо в аптеку, кажу, так і так, от нам таблетки, от нам уколи, і от нам треба рентген. Вони кажуть, ближайший на двадцять восьме число. Да, ну тако, не, понятно, що він мене послухав, все, що типа не, не храплю, не хриплю, от, ну, коли, знаєте, там же ж це його прямі обов'язки, потім, ну, якщо б я, мені там щось в ребро десь вперлось, я бачив і такі випадки, то я б уже, ну, ще в перший день би там хрюкнув би. А так, це вже чисто формальності. От. Я йому кажу, що на цей бік не можу лягти, не можу зашнуруватися, ну, тобто не можу взутися, не можу підняти руку до кінця вверх. Ну, то есть, от, ну, а ощущення, я вам скажу, що такі, знаєте, от, ну, двоякі. Тобто, з одної сторони, мені кажеться, якщо тако сидіти, воно навіть і не болить. Бо хтось там писав, та там нічого нема, то це, то Слава собі накрутив бігудей. От. Я там доктор, телепат, я все бачу здалека. Да. Ну, слава Богу, що у нас є такі люди, які все бачать на розстоянні і відчувають біль іншої людини. Ну, це я вже так в шутку. Значить, що? Він каже, йдете. А, ну і ми пішли другим путем. Прямо напротив його кабінету є частна клініка, де можна заплатити бабло, от, і зробити це прямо тут же, прямо сразу же. Тобто так у них місць нема. А якщо заплатити сімдесят п'ять євро, то ждеш не більше одної хвилини, і тебе туди запускають і роблять тобі рентген. Во, я вспомнив, як воно називається. Рентген. А кажу, результати рентгена коли? Вони кажуть, ну дивись, якщо в тебе там щось є, от, перелом, тріщина, ну вообще що-небудь, щось серйозне, то, каже, мгновенно ми віддаємо диска тобі, і ти шуруєш до врача обратно свого. Якщо ні хрена нема, то типа там в течение дня там чи що, в общем, ми тобі скажемо, коли прийти за тими, ну, результатами. Чи ти там можеш по ку ар-коду подивитися, коли в тебе все готове, і, Ну, і подивитися, що в тебе і як. І я кажу: "Ну окей". Заходжу я туди, чувак мені робить оцю всі процедури, там ці фотографії на пам'ять. От. Я думаю, що на следующий год я раскошелюсь, зроблю собі М Р Т на все тело, чи як воно там зветься. Ну що, пора вже ж буде прозвонить себя повністю, як то кажуть. Да, ну не будемо відходити від теми. Виходжу, кажу, все, я пішов, він каже: "Ні-ні, ти, каже, жди. Зараз, каже, я винесу диск, понесеш врачу". Ах, понесеш врачу. Ну, тільки що ж говорили про те, що все вроде хорошо, а тут уже диск понесеш врачу. А у врача, ну там, я вам кажу, там не, не докажеш, що ти тільки що був, хоча там сидять ті самі люди. Що тобі только, как говорится, мне только спросить или мне только посмотреть. Ну, ми просто не із таких наглих. Е, кажу мамі, що робимо? Мама каже, скидаємо йому диск, потім перезвонимо, спитаємо. Ну, нам все одно, каже, до нього йти. Е, Лічення друге не назначать. Легше мені від того, чи там хуже мені не стане. Від того, що він скаже, що там, що є там тріщина, нема тріщини, там, лом, перелом, я не знаю, залом, от, обгон через дві сплошні, в общем, не важно що, то есть, воно ж боліти менше не буде. Ну, то ми постояли в коридорі, ми кажемо, ми тільки диск віддати. І зразу такий у всіх взгляд тигра, знаєте, тому що цей доктор мій приймає не так, як Юлін. Юлін приймає по appuntamento, да? І, і то, і цей зараз, який поміняли вже і зробили врача в Кампомароне. Можна було б і собі поміняти, але в мене чересчур хороший врач. Ну, от, я не хочу именно самого врача міняти. У мене там на крайняк по телефону дзвониш, кажеш, слышишь, надо, от, і якби все. І він каже, окей, зараз все буде. І рецепти по телефону, і все остальное. От. Ну да, що ж він зі мною більше года провозився в прошлому році. То ми вже з ним як там, як братани. От. Він навіть мою фамілію помнить на пам'ять. А в Юлії appuntamento. Береш appuntamento, приходиш і все там, ти, ти не сидиш в очередях. А ми приходимо за час до, до його прийому і потім, а там уже чоловік десять сидить. Сьогодні сиділо, ми ж в шості були. Ну і представте, кожному по-разному. От. Там же ж є ще такі до сих пор, які приходять, ну просто бо їм скучно, знаєте, создать очередь, там, поговорити з врачом о том, о сьому, там, пожалуватися, що, що снилось, що їв, от, після чого там ходив в туалет, після чого не ходив, ну, то есть всі от такі вже, яким скучно. Да, є такі, що по ділу, залетів, каже, доктор, болить, дай таблетку, я пішов, все. Так що отак от. Ну, я, короче, що, я на позитиві, даже несмотря на то, що сьогодні понеділок, видно, в понедельник меня мама родила. Не, ну я дивився, я считав, то в, че- в четверг мене мама родила, і мене, і Альону, ми родилися в четверг, виходить. Ну, якщо можна ж календар відмотати, хто не знав, подивитися, в який день ви рождені, да. І не дивлячись на те, що сьогодні понеділок, іде дощ, Настроение у мене хороше. Я думаю, що укольчики в мене є, тепер я буду спати хорошо. Вот, хоча б перших три дня. А там гляди і заживе. Собственно говоря, з рукою, з переломом у мене так і бувало. Я завжди надівав гіпс на ближайших тільки три дня, а потім він уже у мене там розкисав, бо я з ними ж в Україні і на роботу ходив, і всі, ну, прекрасно розумієте, що вона ж не канає там, зламав руку, все, типа, на роботу можеш місяць не ходити. Ага, <laughs> можеш не ходити, потім можеш шукати нову роботу. От, поэтому я тут три дня там з поломаними руками, ну, у мене от обично оця, оця часть все время зломана, то я там цими двома пальцями там щось тин-тин-тин, типа щось роблю. От. Да, дають роботу, звісно, полегше, хлопці підтримують, ну, самі хлопці, які роботяги, так і це. Бо це таке часто дуже бувало, я ж кажу, не вже навіть счету збився скільки разів. Це я так кажу чотирнадцять, але я чотирнадцять разів кажу, це вже сімнадцять разів кажу, що чотирнадцять разів. Вот. Та і, да, і там вже можна було б шукати нову роботу. А тут, ну що, ну, болить, значить сиди вдома. Да. Всі поздравили. Я в шокі від количества привітань в Фейсбуці, поняли? Я вже його вообще, ну, в мене в планах його удалить, я просто не знаю, як його удалить повністю. Але бачу так стільки всіх, Коля каже, тебе всі бої, а його зависть, наверное, да, Колян? А ну скажи мені чесно. Всі дівахи мене, всі мої бивші поздравили там, то есть із тисячі чоловік подруг, вот, сімсот вісімдесят мене вже привітали. От. Даже Юля спокійно до цього відноситься, а Коляну це покою не дає. Я їх попрошу, Коля, щоб і тебе при- привітали на твоє день народження, просто я завжди забуваю, коли вони в тебе.
сімнадцятого грудня.
сімнадцятого грудня, Юля помне. А, цей. Короче, що, отак от. Все хорошо. Несмотря на все це, я думаю, що... А, не поздравив мене тільки Лука. По понятним, наверное, причинам. Бо я, козел, взяв і не вийшов в понеділок на роботу, ще й в дощ. У нього такі, наверное, на мене були плани. А Альона каже, наверное, обідився, що ти не прийшов на роботу з поломаними ребрами, тому що йому тепер, якщо в дощ робити, то це караул. Ну, ні, ну я все перевожу в шутку, я думаю, що може забув. Да, навіть після того, як я йому написав, що в мене сьогодні день народження. Ну, я думаю, може він готовить стих або ще щось, от, пісню пише, там, слова есть, музику ще не наложили. Ну, я думаю, що да, все буде окей. Короче, що я вам оце з пустого в порожнє. Значить, все хорошо, ще раз дякую всім за привітання, бо знаю, що будете вітати. От, мені дуже приємно і під таблеточками у мене зараз нічого почти не болить. От, а на вечір ще зроблю укольчик. Так що якось ми це переживемо. А завтра ми узнаємо діагноз вже точний. Якщо комусь буде цікаво, я розкажу. Ну, я думаю, що там веселого мало. Все. На связи, пока.